Наче грім з небес пролунав, прокидаюсь посеред ночі.
Від дві тисячі чотирнадцятого року Україна бореться за суверенітет і соборність. Російський агресор тимчасово окупував окремі українські землі, але всі вони обов'язково будуть звільнені. Україна переможе ворога і відновить територіальну цілісність.
Напевно, кожен українець зараз задумується над тим, а що ж буде, коли настане перемога?
Коли закінчиться війна і пролунає перемога, до нас повернеться весна, красива, тиха, босонога.
Коли закінчиться війна, зітхне з полегшенням країна, біди обірветься струна, щаслива стане Україна.
Коли закінчиться війна, знов поєднаються родини, з руїн відродиться земля, лиха орда назавжди згине.
Коли закінчиться війна, усі заплачемо, я знаю, і закарбуємо імена всіх тих, кого вже немає.
Коли закінчиться війна і буде чистим мирне небо, колись закінчиться вона, лиш духом падати не треба.
Україно, ми боремось за тебе і ні за що не зупинимось, адже ми на своїй землі, ми в себе вдома, перемога за нами!
Небо не плаче. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні.